Уявіть, вам знову 9, у вас літні канікули, що здаються нескінченними, і бабуся кличе куштувати пиріг із власноруч зібраними вишнями. Саме такий настрій я хотіла передати у новому акварельному міні-курсі «Милий серцю Прованс». Він створений, щоб повертати у моменти спокою та затишку. Усі сюжети без складної побудови та надмірної деталізації. Щоб намалювати кожен із них, достатньо усього 25 хвилин. Абрикосове варення в банці, ромашковий чай, вишневий пиріг, кошик полуниць, романтичний капелюшок та книжка у траві. Кожен урок не просто набір технічних прийомів, а ніжна акварельна розповідь про літо, витримана в естетиці cottagecore. Милий серцю Прованс для тих, хто хоче відпочити від інфошуму, помалювати в легкості та відточити навички без стресу. Новачкам сподобаються прості атмосферні сюжети, а досвідченим акварелістам – мої секрети швидких замальовок. Дозвольте собі ці маленькі акварельні канікули. Заварюйте чай, влаштовуйтесь зручніше і до зустрічі в уроках!